Рік на п'ятдесятий беруть двох з, з стодоли там недалеко коло мене. Казали, що вони подали записки, аби прийти і забрали їх. Так їх здали. Дали показання, що були в мене, я годував їх. Моя жінка лагодила. Арештують мене перше. Так і з караулу, там караул зробили, де, де музей тепер. То була ксьондзова та хата. Вечір. Щось нас туди забрали, чи восьмеро люда, чи кілька. Забирають мене, везуть у Дрогобич, там на слідство ведуть. Каже слідуватель, вам передачу привозять, кажу, хто? Там, кажу, е, хто та жінка дома може привезе. А що, якщо і жена, каже, винувата, і здесь є. От, каже, завтра вечором визовемо жену і тебе, і там щось він хотів справити на слідстві. І я вам розрішу по, поговорити. Такий був такий слідуватель молодий, такий файний. Ну, а другий вечір приводить мене, приводить конвой і жінку. Мене в той кут, її в той кут. Ну, він сидить за столом, ну давай, спросіть її, що, що маєш. Я питаю, де дитина, бо дитина два роки мала, мала лишилася. А вона каже, забрала моя тітка дитину. Він віддягає справку з сільради, написану, чи ви согласні, і розпишіться, що вашу дочку буде виховувати ваша тьотя. І согласні, розписалися. І ще щось там, ще щось запитав, що, як то було, кушать ти скільки давала раз. Та, каже, раз прийшли, я дала, он то, а, а того. А ти був в охрані, ти чого їх не, не постріляв? Я кажу, я не вмію стріляти людей, я не, не був воєнний. Все. Трибунал. Нас судили, мою тещу туди забрали були, жінку, мене, там ще щось два хлопці, того, що, що від нього вибрали, забрали з стодоли. Нас щось або восьмеро, або кілька люда було, така бригада. Але судили мене лише я, жінка і, І моя тьоща. Нас четверо чи троє. Приговорили двадцять п'ять лет исправительных трудових лагерей. О, то було в п'ятдесят першому році, десь так в серпні місяці. Бо якраз вже тік був, там снопи звозили, а ми охраняли тоді, як нас, мене забрали. Після суда мене дають на Бригідки в тюрму. Ще мав сидіти місяць у тюрмі, поки не зберуть етап. Бо окремо мене не будуть вести десь там у лагер. Приходить вже, мене на етап беруть. І жінка сидить теж на горі в Бригідках. Баби в'їжджуть, коники називали такі шнурки, їх посилають. А ми були козирки у вікнах і кидають нам якісь сухарі, то то. Так, увечері на етап до Львова везуть. Той столипінський вагон з гратами такі. І жінку, і мене туди, баби там в інших клітках, хлопи в інших. На Підзамче там є великі корпуса, там колись видно, воєнні часті були чи щось, там поробили той збірний пункт. Там таких перегороджували пар-, тими з дошок парканами високими. І в ті корпуси. Там я ще побув, не знаю, чи тиждень, чи кілька. Людей назбирали, то нас цілий день грузили, возили воронки у товарні вагони, там у Львові на станції, то видім, люди стояли далеко, дивилися багато. Нас цілий день грузили той, той поїзд. Що товарняк, ти пульмана, по двадцять, по, по сімдесят, сімдесят чотири хлопа, здається, людини в той пульман. Там зробили по два ярусні нари, в тім боці, тім, там прорубали підлогу на туалет, бочка з водою. Вибрали старосту вагона, прочитав нам конвой вечір, як ми ще маємо поводити, На середині вагона такий була пере, перемичка така з такого бревна, що перевірка має йти. Він каже так: застукаю у вагон, всі маєте перейти в один бік. Він буде рахувати. Потім будете по одному переходити на той бік. Він рахує, чи всі є. сімдесят чотири хлопи. Як ми перейшли в той бік, ні, він обстукає всі дошки, чи де підлогу не підорвав, то чи де дошку, що вітер. То ми поки доїхали туди далі на східній області, то за де поїзд лише став, провірка. Де лише поїзд став на кожній станції, провірка. А там вже рідше, де далі вже були, обстукував. То ми так їхали від першого грудня, нас везли аж десь, аж десь до, десь, десь до двадцять п'ятого, десь аж до, до під січня. Бо той поїзд пропускали ж тоді, коли, коли свобідна путь є. А так поїзда їздили, то ти по графіках свою дорогу.